Друзі, вітаю на YouTube-каналі «Мільйонер за 7 років». Мене звати Мирослав Korol. У сьогоднішньому випуску ми зробимо огляд фінансової звітності за другий квартал ізраїльського емітента компанії ZIM Integrated Shipping Services, нашого перевізника морських контейнерів, якого ми регулярно оглядаємо. Так, я пам'ятаю про те, що має вже вийти підсумковий випуск за наслідками 6 років проекту «Мільйонер за 7 років», адже саме стільки нам нещодавно виповнилось 18 серпня. 6 років, залишається один рік до фінальних результатів. Я вдячний всім за поздоровлення. Цей випуск обов'язково буде, але трохи пізніше. Зараз ми завершимо, да, ось цей другоквартальний звітний період і вже будемо переходити до інших тематик. Тому сьогодні другий квартал ZIM Integrated Shipping Services. Хто з нами постійно слідкує, буде корисно і цікаво. Залишайтесь з нами. А перед тим, як перейти до основної теми сьогоднішнього випуску, хочу поділитися з вами умовами акції, яку проводить зараз брокер Freedom Finance Європа, яка називається «Акція в подарунок за відкриття рахунку». Треба витримати дві умови, щоб бонусом отримати одну із 10 можливих акцій. Умова перша. Треба відкрити рахунок у Freedom24 за реферальним посиланням, яке залишаю в описі під сьогоднішнім випуском. Поповнити рахунок від $100. Валюта поповнення може бути іншою, головне, щоб еквівалент був від $100. Тобто, наприклад, це може бути євро, фунт, але від $100. І відкрити рахунок і поповнити його необхідно протягом 28 серпня до 30 вересня включно. Список акцій, які можна буде отримати бонусом, будуть визначатися в рандомному порядку самим брокером. Можна буде отримати акції Coca-Cola, Pfizer, Bank of America, Sunrun, AT&T, Ford, Barrick Gold, Warner Bros. Discovery, Carnival, Hewlett Packard. Всі деталі я опублікував вже в телеграм-каналі, на який ви можете підписатися, але також дублюю умови даної акції в описі під сьогоднішнім випуском, ви можете з ними ознайомитись більш детально. Єдине, що бонусні акції за відкриття і поповнення рахунку нараховуються не автоматично, а вже після завершення строку дії акції, тобто після 30 вересня кожному з клієнтів, які відкриють рахунок за моїм реферальним посиланням і витримують всі ці умови, буде нарахована якась із 10 перерахованих вище акцій. Думаю, що це хороша, цікава і насправді крута можливість для новачків, які ще не мають брокерських рахунок, його відкрити і почати свій шлях на міжнародному ринку капіталів. Реєструйтесь, всі деталі в описі, ну а ми переходимо до основної теми сьогоднішнього випуску.
І одразу переходимо до фінансових показників і до ціни на акцію. Власне, минулого тижня вийшов звіт за другий квартал. Він перевершив всі очікування аналітиків. І, власне, ми бачили таке в моменті різке зростання ціни на акцію, в моменті там понад 20% від попередньої ціни, за якою закрилась торгова сесія. Власне, ZIM там почав вже вириватися там до 23 з копійками доларів за акцію. Це в цілому майже пік цього року, якщо ми так говоримо, і знову ж таки з дна ми так суттєво піднялися там з 6 доларів до 23, непогане таке зростання. І в цілому дуже серйозний такий хороший звіт. В цьому посприяли ряд факторів, які ми зараз обговоримо. Ну і, власне, бачимо, що другий квартал ZIM перевершив. Очікуємо, третій квартал має бути ще краще, але побачимо. Отже, давайте перейдемо безпосередньо до тих моментів, які компанія виділила під час звітування. В нас є, значить, звіт за другий квартал, і вони підвищили свої прогнози в цілому на весь 24 рік. Тобто ми бачимо Raising Full Year 2024 Guidance. І давайте подивимось, які ж такі ключові точки, на які звертає увагу керівництво компанії. Що стосується чистого прибутку за другий квартал, то він склав 373 мільйони доларів чистого прибутку. Якщо порівнювати із чистим збитком в 213 мільйонів доларів за другий квартал 2023 року. І, відповідно, чистий прибуток на акцію зріс до 3 доларів 8 центів, і на відміну від збитку на акцію долар 79 центів за другий квартал 2023 року. Далі, операційний прибуток за другий квартал склав 468 мільйонів у порівнянні з операційним збитком у 168 мільйонів у другому кварталі 2023 року. Виручка зросла аж на 48% в другому кварталі і склала 1,9 мільярдів. І це зростання рік до року на 48%. І в нас рекорд по кількості перевезених контейнерів. За другий квартал об'єм склав 952 тисячі ТЕО. Ну, ТЕО – це абревіатура, нагадаю, вона означає 20 Feet Equivalent Unit, тобто 20-футовий контейнер. І це зростання рік до року на 11%. Ну і, власне, ціна на фрахт так само зросла, окремо ми про це скажемо. За другий квартал середня ціна склала 1674 долари, і це зростання на 40% рік до року. Ну і також до негативного зріс і борг і складає зараз 3,25 мільярди станом на 30 червня 2024 року у порівнянні з двома З 2,3 мільярдами станом на грудень, на 31 грудня 2023 року. Тобто за півріччя борг суттєво зріс. Але давайте поговоримо зараз про все більш детально. Значить, що нам каже Елі Глікман, CEO компанії ZIM. Значить, він говорить про те, що ми супер задоволені другим кварталом, він дуже сильний, всі показники, ось як ми зараз проговорили, самі кажуть самі за себе. І знову ж таки ми продовжуємо нашу політику, і враховуючи, що ми задекларували чистий прибуток, то ми можемо і поділитися цим прибутком з нашими акціонерами у вигляді дивідендів, які складуть 93 центи на акцію, і сумарно на дивіденди ми виділяємо 112 мільйонів доларів. Також вони зазначають про те, що зараз вони якраз пожинають всі свої плоди ось цих стратегічних рішень і стратегічних реформ по оновленню флоту, про покращенню всіх своїх операційних показників, по управлінню. Ну і, звичайно, не обходить стороною події, які відбуваються в Червоному морі, так і виділяється The Red Sea Crisis. Да? Тобто в нас і досі залишається небезпека для судноплавства, в нас, по суті, заблокована, ну або, скажімо так, на власний ризик відкрита Аденська протока для торгових судів, тому що, знову ж таки, з Ємену хусити обстрілюють дані всі там вантажні кораблі, сухогрузи, і, звичайно, в нас зберігається ось ця зміна логістики, тому що тепер кораблі йдуть не через Аденську протоку, не через Суецький канал, а аж через всю Африку, чи оминаючи мис Доброї Надії. Ну і, відповідно, це впливає, звичайно, на ціну на фрахт, і це, звичайно, впливає і на виручку. Ну і як наслідок ось цього триваючої судноплавської кризи, вони суттєво підвищили свої прогнози на весь 24-й рік, і зараз вони зазначають, що ми плануємо вийти на операційний прибуток в розмірі 1,45-1,85 мільярда доларів. Це я нагадаю, що коли вони ще там публікували свій гайденс на початку цього року, на 24-й, там взагалі були збитки. Зараз ми виходимо дуже в солідний прибуток. І продовжуючи якраз ось тему з хуситами, те, про що ми зазначили, якраз буквально ось свіжа новина, от щойно потоплений або, ну, принаймні пошкоджений так суттєво був ще один танкер під грецьким флагом, якраз знову ж таки обстріляний хуситами, всі новини про це розлетілися. Зайшов в Червоне море, і все ж таки судноплавство там залишається на дуже високому рівні небезпеки, і це, звичайно, стимулює і в подальшому всіх контейнерних перевізників оминати через мис Доброї Надії, тобто, щоб зберегти і команду, і вантаж, і самі судна. І у зв'язку з цим ми прогнозуємо, що і третій квартал буде таким самим напруженим, і четвертий. І, звичайно, це дає більше маневрів якраз для того, аби ZIM показував хороший результат за третій і четвертий квартал. Ну і, звичайно, виділяється окремо Це питання про їх програмі по поновленню флоту. І, власне, якраз в 2024 році закінчується ось ця їх модернізація, і, по суті, їх флот вже буде з 46 складатися в тому числі з додаткових 46 нових суден, серед яких 28 судна, які ходять на скрапленому газі, і вони максимально екологічно ефективні. Тобто окремо вони зазначають, ось наш флот, ну, станом на звітний період складає 148 суден, серед яких 132 контейнеровози та 16 суден, автосуден, які перевозять автомобілі. Ну і окремо йде розбивка про те, що ось у нас, значить, наша програма, всього ми там законтрактували 46 нових кораблів, серед яких 28 на скрапленому газі, і вже з них 38 вже поставлені, вони вже у флоті, вони вже ходять морями і океанами, і вони ще чекають всього нових 8, і ось ця 46 корабельна програма буде завершена. Ну і тут окремо зазначається, які це, власне, судна, які були доставлені. І ось з них одне з таких найбільших 10 15-тисячних контейнеровозів на LNG на скрапленому газі, 18 восьмитисячних LNG вже поставлені. Тобто тут вони кажуть, що от ми чекаємо ще 8, і взагалі ось цей весь наш важкий трансформаційний період буде завершено, а тому все буде лише краще. Повертаючись до таких ключових показників, звичайно, ми ще раз можемо пройтися по таким метрикам вже в порівнянні квартал до кварталу і півріччя до півріччя. Ну і знову ж таки, ось тут те, що ми говоримо, кількість перевезених контейнерів, як ми бачимо, зросли як квартал до кварталу, так і півріччя до півріччя. А фрахт, ціна за фрахт, ми бачимо теж зростання з 1193 доларів до 1674 доларів, і за півріччя з 1286 до 1159. Відповідно, звичайно, коли ми бачимо таке зростання ціни на фрахт, ми бачимо, що це напряму впливає на сумарну виручку, так, яка зросла з 1,3 до 1,9, якщо порівнювати кварталами, і з 2,6 до 3,5 майже по півріччям. Операційний прибуток так само зі збитків мінус 182 до плюс 635 за півріччя, і з мінус 168 до плюс 468 за квартал. І так само, звичайно, чистий прибуток. Ми бачимо, що якщо порівнювати півріччями, мінус 271 мільйон плюс 465, мінус 213 плюс 373 Якщо порівняти другий квартал 23-го, другий квартал 24-го року, і це, відповідно, звичайно, напряму корелює і за чистим прибутком або чистим збитком на акцію. Зі збитку в мінус 2,29 доларів до плюс 3,83 долари півріччя до півріччя, і якщо ми квартал до кварталу говоримо, мінус 1,79 до плюс 3,08. Тобто хороші, сильні фінансові показники. В цілому більш детально в P&L зараз не вбачаю доцільне ще там якось вивчати. Єдине, що подивимось на баланс, наскільки він залишається в нас сильним. Ми з вами завжди принаймні порівнюємо такими короткими показниками, це співвідношення поточних активів до поточних зобов'язань. Ми бачимо Total Current Assets, тобто поточні активи складають 2,8 мільярди, і це вище там, на 100 мільйонів, якщо порівнювати з 20 там, станом. Я нагадаю, що баланси, вони по суті, це як там фотознімок на поточний момент часу. Тобто, якщо P&L, Profit and Loss Statement, наприклад, ми дивимося квартально, от там скільки виручки отримала компанія за квартал. Ми розуміємо, що там це з 1 січня до там кінця березня. То якщо ми говоримо про баланс, то баланс — це завжди показники компанії ось на певну дату. Ну, в нашому випадку там станом на 30 червня там 2023 або 2024 року. От якщо ми порівнюємо баланси, да, ну, відповідно, все одно це вважається баланс за другий квартал, то поточні активи збільшились на 100 мільйонів. Були 2,7, склали 2,8, ну і відповідно дивимося на поточні зобов'язання. Були там 2,4 майже, склали 2,7. Але і в першому, і в другому випадку ми бачимо, що поточні активи перекривають поточні зобов'язання, тобто ті зобов'язання, які компанія має погасити протягом 12 місяців, вона це має зробити без проблем, тому що за ті ж 12 місяців вона має отримати якраз достатньо, умовно кажучи, готівки, або вона володіє тими короткостроковими поточними активами, які легко конвертує в готівку, щоб виконати всі свої поточні зобов'язання. Тобто і баланс хороший, і показники по факту P&L хороші, і в цілому поточна, називаємо так, геополітична, геоекономічна, геосудноплавна ситуація всьому сприяє, щоб ЗІМ все ж таки 24-й рік завершив на мажорній ноті. Ну і, звичайно, повертаючись до ціни на фрахт, тому що це є одним із ключових моментів, на які ми мусимо звертати увагу, враховуючи, що, власне, залежно від того, по яким ставкам будуть перевозитись морські контейнери, стільки виручки компанії буде отримувати. Ну і ми бачимо, що якщо ось ми візьмемо за один рік, то з кінця 23-го року, так якраз коли почалася там в листопаді вся ця проблема з хуситами, Тобто ніхто ж не думав, що вона там протриває аж до там кінця вже серпня. 8 місяців не можуть вирішити питання із безпекою судноплавства через Аденську протоку і через Суецький канал. Тобто ми бачимо, ось цей був піковий спочатку рост в першому кварталі, потім він трошки почав спадати, але ось якраз за другий квартал ми бачимо лише зростання. І ось такі новини, да, про черговий там підбитий танкер свідчить про те, що, скоріше за все, от ми бачимо пік ціни, який вже зараз складає 5551. Єдине що, якщо я не помиляюся, ось цей Global Container Freight Index, він орієнтується на не 20-футові, а на вартість 40-футових контейнерів. Але, тим не менше, все одно ми бачимо, наскільки ціна підвищилась, і, скоріше за все, ось ця ціна середнього фрахту, який ми бачимо, там 1674, це ще старі контракти, які ЗІМ підписав на перевезення, тобто я прогнозую, відповідно, будемо бачити ось це середнє зростання фрахту за третій і за четвертий квартал, тому що зараз вже підписуються нові контракти за новою ціною. І ось, скоріше за все, це ж напряму вплине і на виручку. Ну, відповідно, ми також, якщо подивимося на Simply Wall Street, вони так само суттєво по DCF-моделі підвищили їх оцінку справедливої вартості їх акцій, тобто якщо поточно складає біля 20 доларів, то справедлива вже 37,7, майже 40 доларів, тобто на 46,5% акції вважаються з поточними фінансовими показниками недооціненими по DCF-моделі. Ну і відповідно, якщо ми подивимось кореляцію прогнозів по виручці і чистому прибутку, то якраз ось 24 рік нам малюють досить оптимістичними. Виручка за рік має зрости там на 7,6 мільярдів, і чистий прибуток компанія має показати на рівні майже 1,5 мільярда доларів. Тобто, якраз, я думаю, скоріше за все, ми можемо на це реально розраховувати, і ZIM суттєво так свої показники покращить. Ну і в цілому, на кінець 2024 року вже повністю закінчиться ось весь цей трансформаційний період для компанії ZIM Integrated Shipping Services. Тому я досить оптимістично дивлюся, я позицію не збільшив, тому що я пам'ятаю, коли я там ще купував по 7 доларів на дні, в мене там стояли ордери по 6, по 5, які не спрацювали, бо потім ціна відскочила. Зараз я десь там кусаю лікті, що не збільшив позицію суттєво, тобто вона в мене все одно, як для мого портфелю, досить велика. А зараз по поточним цінам насправді виглядає, наче непогано можна купити, але зараз я так довго усереднював ціну там з першої купівлі в 50, там усереднив її зараз до поточних Біля 17, якщо не помиляюсь, боюсь помилитися, там біля 17, може навіть менше. Тобто зараз я в плюсі, але якщо я буду купувати по 20, то це я знову буду збільшувати свою середню ціну. І я десь, скажімо так, над цим міцно думаю. Тобто поки що я точно не продаю, тримаю, чи буду купувати по цій ціні, ще не знаю. Для себе не визначу, бо приємно дивитися, що позиція зараз мені дає хороший плюс. Плюс вона мені принесе непогану кількість дивідендів, враховуючи 93 центи на акцію. Тому поки що я так спостерігаю і подумаю ще, чи збільшувати, чи не збільшувати, але таким я виглядаю досить оптимістичним. По третьому, четвертому кварталу нарешті не хвилююся сильно за ZIM, і як би це десь ненормально звучало, ситуація з хуситами виходить акціонерам ZIM Integrated Shipping Services, грає на грошову користь, принаймні, давайте так говорити. Десь так, друзі, ось таким був сьогоднішній відеоогляд за другий квартал компанії ZIM Integrated Shipping Services. Кому було цікаво, не забудьте натиснути вподобайку. Якщо ви ще не підписані на YouTube канал «Мільйонер за 7 років», обов'язково підпишіться, а також натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові випуски. Ну і, звичайно ж, залиште будь-який комент, тому що це допомагає просуватися нам в трендах YouTube. На цьому все, друзі. Капіталізуйтесь! Нехай буде з вами сила складного відсотка. До зустрічі у нових випусках. Побачимось!